Слива-дуже популярна кісточкова культура, яку сьогодні вирощують майже всі садівники-аматори. Аже зусиллями українських та зарубіжних селекціонерів були створені нові морозостійкі види та сорти цієї культури. Північні сливи чудово ростуть і плодоносять у більшості регіонів України. Їх морозостійкість сягає мінус сорока одного градуса. Нові морозостійкі види та сорти сливи хороші ще й тим, що вони практично не хворіють на грибкові хвороби на генетичному рівні. Найкраща година для посадки слив – весна. За літо рослини добре вкоріняться на новому місці, підростуть і успішно підготуються до першої в своєму житті зими. У цій статті я розповім вам, як правильно проводитися посадка сливи та подальший догляд за нею. Наприкінці я представлю вам найкращі сорти сливи з нашої колекції кісточкових культур. Загальна характеристика видів культурної сливи. Вчені нараховують близько сорока видів дикорослих слив у різних ґрунтово-кліматичних зонах Землі. В Україні в культурі вирощуються лише чотири види сливи – домашня, російська, канадська та тернослива. Слива домашня. Це найпоширеніший вид культурної сливи, який з'явився дуже давно в результаті природного запилення дикого терну та аличі. Дерево може досягати шести метрів у висоту. Плодоношення починається на четвертий, п'ятий рік після посадки, залежно від сорту. Плоди переважно яйцеподібної форми, але можуть бути і кулі. Їх забарвлення дуже різноманітне, від блакитного та синього до фіолетового, вишневого, малинового, помаранчевого та жовтого. Слива російська. Виведена наприкінці сімдесятих років минулого століття в результаті схрещування аличі та кількох сортів великоплідної сливи домашньої та китайської. Деякі фахівці називають її гібридною алічею. Дерево невисоке до трьох метрів у висоту. Плоди великі, солодкі з тонкою шкірою. Їх забарвлення може бути яскраво-помаранчевим, вогненно-червоним, фіолетовим, золотисто-жовтим. Відзначається високою урожайністю, морозостійкістю та непримхливістю. Слива канадська. У дикому вигляді зростання на півдні Канади та півночі США. Відрізняється жахливими смаковими якостями та дуже високою морозостійкістю до мінус сорока трьох градусів. До того ж ця рослина стресостійка, не боїться різких перепадів температури та тиску. Дерево виростає до двох з половиною — трьох метрів. Урожайність висока. Плоди у культурних сортів сливи канадської великі, солодкі, мають кулясту форму. Їх забарвлення жовте, золотисто-червоне, синє. Тернослив. Тернослива гібрид, отриманий в результаті схрещування великоплідних сортів сливи домашньої з терном.
Дерево завишки до трьох з половиною — чотирьох метрів, залежно від сорту. Плоди темні, невеликі, м'ясо кисло-солодка з невеликим виязучим ефектом. Найневибагливіша та довговічна слива, яка потребує мінімального догляду. З плодів виходити чудове варіння, джем та вино. Але, на відміну від терну, терносливу можна вживати і у свіжому вигляді. Посадка сливи. Посадка всіх видів слив проводитися практично однаково. Давайте доповідно поговоримо, як правильно посадити це чудове плодове дерево. Я рекомендую вам вибирати саджанці із закритою кореневою системою, оскільки смороду краще приживаються. До того ж сама посадка проходити набагато легше, вам просто треба перевалювати саджанець разом із землею з горщика в посадочну яму, не пошкоджуючи його коренів. Рядки посадки сливи. Сливу можна саджати і навісні, і восени. Однак краще посадити її навісні. Аже за літо дерево добре акліматизується, підросте і нормально перенесе зимові холоди. Рядки весняної посадки сливи лежати від клімату вашого регіону. Для центральних районів це кінець квітня, початок травня, для північних – пісня п'ятого-сьомого травня, для південних – кінець березня-квітень. Місце для посадки. Слива любити сонце. Воно має освітлювати дерево протягом усього світлого дня, інакше урожай буде меншим, а самі плоди не такими великими та солодкими. Водна година зливу боїться холодного вітру та протягів. Тому вам потрібно продумати для неї якийсь захист від них. Слива не любити застою талих та дощових вод. Тому її не можна саджати у низині. На понижених ділянках саджайте сливу на штучних земляних пагорбах завишки шістдесят-сімдесят сантиметрів і діаметром один метр. Ґрунтові води мають бути розташовані не ближче, ніж один метр вісімдесят сантиметрів до поверхні землі. Підготовка ґрунту. Сливі необхідні родючі, багаті на органіку, легкі, пухкі ґрунти з нейтральною реакцією, ер ен шість цілих дев'ять десятих – сім. Наведіть на слабокислому ґрунті зливу ростиме погано. Кислі ґрунти потрібно заздалегідь нейтралізувати за допомогою доломітового борошна, вносячи його під перекопування ділянки з розрахунку два кілограми на п'ять квадратних метрів. Посадка сливи. Викопайте посадочні ями діаметром і глибиною п'ятдесят сантиметрів. На дно шкірної ями укладіть дренаж із дрібного щебеню або битої цегли кулою дев'ять-десять сантиметрів.
У центр ями вбийте посадковий кіл заввишки один метр сімдесят сантиметрів, до якого після посадки ви прив'яжете саджанець. Всю землю з ями вийміть, відкладаючи верхню родючу кулю в один бік, а решту ґрунту – в інший. Приготуйте посадкову суміш із верхнього родючого шару, компосту, листової землі та піску у співвідношенні один до двох, два до одного. Заповніть всі посадочні ями цією сумішшю на одну третину об'єму. Додайте в них дві столові ложки суперфосфату, одну з половиною столової ложки сульфату калію та літрову банку деревного попелу і добре перемішайте. Установіть саджанець зверху насипаного ґрунту і почніть засипати його тією ж ґрунтовою сумішшю, добре ущільнюючи землю, щоб не залишати порожнеч між корінням. Цю операцію краще проводити по двох, один тримає саджанець, інший підсипає ґрунт і ущільнює його руками. Після посадки коренева шийка сливи має знаходитись строго на рівні поверхні землі. Прив'язуйте саджанець до кільця м'якою мотузкою, обемотуючи стовбур дерева та кіл у формі вісімки. Ні в якому разі не стягуйте мотузку. Інакше деревце може почати рости криво. Після цього добре полийте всі саджанці з розрахунку півтора лійки під кожен і замульчуйте пристовбурні кола соломою або сухою травою кулею п'ять-шість сантиметрів. Мульчуючий шар перешкоджатиме зростанню бур'янів під сливами і зберігатиме вологові в кореневому кулі. Догляд за сливою. Полив. Сливі необхідні рясні, але не часті поливи. У перший місяць після посадки в суху погоду поливайте через день, щоб деревце швидше вкоренилося. Потім до кінця серпня два рази на тиждень з розрахунку півтора лійки під шкірну рослину. Дорослим деревам достатньо трьох рясних поливів на місяць, по сорок літрів під кожне. Після зав'язування плодів і до початку плодоношення поливайте раз на п'ять днів. Добрива. Сливу достатньо підгодувати тричі за сезон. Першу підгивку азотом дайте деревам, як тільки відтане ґрунт, середина, кінець квітня. Для цього найкраще взяти січовину, дві столові ложки на десять літрів води під шкірну рослину. Другий раз підживіть зливи в момент створення зав'язей. Зробіть таке добриво, у розчин рідкого коров'яку, у концентрації один до десяти з водою, додайте дві літрові банки деревного попелу і три столові ложки калій-магнезії. Перемішайте і пролийте в пристовбурні кола після рясного поливу чистою водою, щоб не спалити кореня. Дозування десять літрів підживки під одне доросле дерево або під два молоді рослини. Третій раз внесіть якийсь готовий мінеральний комплекс для осінньої підгивки плодових культур наприкінці жовтня.
Дозування дивіться на упаковці. Окрім добрив, зливи обов'язково потрібний кальцій для зав'язування кісточок. Якщо його не виступатиме, то всі зав'язі обсипляться, і плодів не буде. Кальцій вносять у період цвітіння. Це може бути яєчна шкаралупа, перетерта на порошок, деякі садівники збирають її всю зиму. Під одне дерево літрову банку перетертої шкаралупи. Можна внести розчин хлористого кальцію п'ять столових ложок на десять літрів води під одне дерево. Можна подрібнити у порошок шматочки крейди, тільки не кольорової, а чисто білої, і внести підрихлення пристовбурних кіл з розрахунку літрова банка під одне дерево. Повторно кальцій дайте своїм сливам після збору урожаю. Обрізка. Формування зливи почніть на інший рік після посадки. Формуйте крону за розріжено-ярусною схемою. Головне насамперед обмежити зростання слив у висоту, укоротивши центральний провідник і верхні скелетні гілки на висоту два з половиною — три метри, щоб за деревами легше було доглядати. Щоку навісні проводьте санітарну обрізку дерев, видаляючи всі старі, поламані, підмерзлі, слабкі та ростучі всередину крони гілки. Профілактика шкідників і хвороб. Усі запропоновані нами сорти слив мають підвищену стійкість до грибкових хвороб на генетичному рівні. Незважаючи на це, я рекомендую вам щоку навісні проводити дві профілактичні обробки від хвороб і шкідників із інтервалом у два тижні. Першу обробку від хвороб зробіть ранньою весною, як тільки зійде весь сніг. Обробити все дерево і